Крім того, якщо вже говорити про книжки, я провела, я провела розіграші, три розіграші, з, бо ми ж продовжуємо далі збір. Збір, здається, а, ну я не знаю, в цьому відео він є в описі сьогоднішнього етеру. Да, є. Ми далі продовжуємо збирати дрони для розвідувальної групи тридцять третьої окремої механізованої бригади. Закидайте свої донейти на монобанку Макса, який є одним із редакторів Рагулі. Ви можете е, скидати йому, він е, менеджирує абсолютно весь цей збір і передає кошти. Але кожні п'ять днів він мені надсилає перелік імен тих донейтерів, які задонейтили за п'ять днів. І я з цього переліку шляхом рандомайзера вибираю переможця, якому направлю, ну, з яким я спочатку сконтактую, а потім направлю книжку, яку я оберу після спілкування з переможцем розіграшу. І от три розіграші я провела. Тож перший, перший розіграш виграв Дмитро, який четвертого квітня, вже майже місяць тому, тисячу гривень задонейтив. Дмитре, очевидно, ви пам'ятаєте, що це ви. Напишіть мені, будь ласка, тому що у мене немає ваших контактів, я не знаю, як вас знайти. І е, тут ми переходимо до другої переможеці. Це Анна, яка задонейтила тринадцятого квітня двісті гривень. І Анна написала під час донейтингу свій контактний телефон. І я дуже вдячна Анні за це. Анно, я вам напишу повідомлення після сьогоднішнього етеру. Третьою переможцею є Наталія Кузьо. І, як ви бачите, число гравців, які брали участь у розіграші, менше. Але я маю надію, це вас заохотить донейтити все-таки і а, брати участь у наступних розіграшах. І також переможці, ще раз е, нагадаю вам, ну, Анно, я вам сама напишу, а Наталія і Дмитро, будь ласка, сконтактуйте зі мною для того, щоб я могла передати вам ваш виграний приз. А ви продовжуєте донейтити, я буду продовжувати ці розіграші, буду з вами контактувати і далі будемо розвивати м- цікавість до книжок і пошук в них себе через, зокрема, і цей розіграш.